Кароліні вдалося врятуватися. Хелена, її мати, вона бачила, що відбувається в гетто, постійні облави, вбивства євреїв і так далі. Вона вирішила врятувати свою доньку, відвивши її до тітки. І, власне, з нею дівчинка і пережила ці критичні моменти ліквідації гетто в червні сорок третього року, коли загинули її батьки і брат. І, власне, майже до закінчення війни вона прожила з тіткою. Потім вже вона пішла за адресою, де жила її родина, адже тітка виїхала в Польщу, їй треба було десь жити, і вона пішла за адресою, але квартира, в якій жила родина, і весь будинок, яким вони володіли, був зайнятий вже іншими людьми, там жили інші сім'ї. І, власне, дівчинка спустилася на перший поверх, там проживала жінка, яка працювала на родину Розенталь довгий час, яка е, займалася господарством. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в неї народилася донька Ірина. Вона займалася балетом, ходила до музичної школи і закінчила консерваторію у Львові і працювала потім вчителькою в музичній школі. Ми думали, що ми зможемо з нею поспілкуватися, мали таку надію, але е, Ірина померла в дві тисячі двадцять першому році.